Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Правоохоронці викрили на крадіжці держмайна голову однієї з райрад на Одещині. За нашою інформацією, йдеться про очільника Білгород-Дністровської райради Григорія Мельниченка. Начебто він під приводом необхідності збереження держмайна привласнив швидкісний катер, який належав екоінспекції. Попередньо збитки державі складають 2,5 мільйони гривень. Оголошено тимчасові коридори для торгівельних суден, що йдуть до портів України та в зворотньому напрямку. Але повідомляється, що протягом всього маршруту зберігається військова загроза та мінна небезпека з боку Російської Федерації. Вказані шляхи в першу чергу мають використати для можливості виходу цивільних суден, які перебувають в українських портах Чорноморськ, Одеса та Південний. До проходу маршрутами допускатимуть судна, власники та капітани яких офіційно підтверджують готовність до плавання в поточних умовах. Нагадаю, останнє судно з українським продовольством вийшло з порту Одеса 16 липня, а після виходу Росії з зернової угоди держава-агресор атакувала портову зернову інфраструктуру. Військові не рекомендують розпочинати пляжний сезон попри наміри обласної влади. В оперативному командуванні «Південь» кажуть, обстановка в зоні відповідальності не змінилась, досі існує ракетна небезпека. Крім того, ворог дуже часто наносить удари саме з морського напрямку.
Ми свої ризики і загрози, які існують і виходячи з нашого аналізу, їм довели. Далі компетенція місцевої влади прийняти рішення в балансі, скажімо так, безпекової складової і виживання бізнесу. Очевидно, що вони йдуть на зустріч і одним і іншим.
Щодо мінної небезпеки в асоціації саперів кажуть, достеменно неможливо порахувати, скільки у морі дрейфуючих мін та де саме вони знаходяться. І жодна перевірка або обстеження дна акваторії не дає гарантій того, що купання буде безпечним.
Море – це така жива субстанція, тобто воно весь час рухається і ці речі переміщуються, тобто водними потоками, тому повної гарантії навіть перевірка пляжів не може дати. Ну і гарантувати. І крім того, хочу ще раз нагадати, що чим ускладнюється водолазна перевірка моря Чорного, ну не завжди видимість там достатня для того, щоб все ж таки проводити і якісно, і ефективно цю перевірку.
Додам, минулого року через ігнорування заборони купання від мін у морі загинуло декілька людей на Одещині. Зокрема, одному із загиблих вибухом відірвало голову. В Болградському районі алабай загриз жінку, коли та прийшла його погодувати. Від отриманих травм та загинула до приїзду медиків, яких викликали сусіди. 39-річна жінка приїхала з міста у село на дачу нагодувати своїх собак. Усіх тварин власники тримали прив'язаними, окрім алабая. Щойно господиня зайшла у двір, як пес кинувся на неї, аби медики та правоохоронці могли підійти до тіла жінки, собаку застрелили. 4 мільярди 770 мільйонів гривень виділить держава на 133 регіональних проєкти відновлення та закупівлю спецтехніки. Це ремонт та відбудова знищених багатоквартирних будинків, облаштування укриттів, ремонт та побудова об'єктів водопостачання та водовідведення, які зруйновані внаслідок підриву Каховської ГЕС. За ці ж кошти планують облаштувати житло для переселенців, які втратили власні домівки. Додатково майже 550 мільйонів гривень буде виділено на відновлення та створення резервних потужностей об'єктів теплопостачання. В Україні запускають пілотний проєкт «Є-архів», в рамках якого планують оцифрувати документи держорганів. На першому етапі сформували та передали окремі електронні документи Міністерства юстиції на зберігання до архіву Мін'юсту та Центрального державного аудіовізуального і електронного архіву. Надалі проєкт планують масштабувати на всі органи влади, а згодом і на інші організації. В Мін'юсті кажуть, це особливо важливо під час війни, оскільки ворог намагається знищувати цінні для українців папери. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.